Вітаємо студію "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні – депутат Черкаської міської ради Володимир Халай. Вітаємо в нашій студії.
Вітаю, доброго дня.
Володимир Станіславовичу, не можу вас не запитати, тому що у нас сьогодні виборча кампанія знаходиться в такій активній фазі. Ви сьогодні є кандидатом в депутати від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Чому, власне, вирішили підсилити саме команду президента на Черкащині?
Ну, це, в принципі, досить складне питання, але відповідь досить легка. Це єдина, тому що Петро Олексійович – це єдиний президент, який з усіх, які у нас були, який все-таки намагається передати хоча б частину влади на місця. Це по-перше. По-друге, за рахунок цього є досить велика можливість того, щоб створити на місцях, а саме в Черкасах, місті там, де я народився і виріс, і де я місто, яке я безумно кохаю, да, я б хотів би все-таки щось створити корисне для цього міста, особливо враховуючи те, що тут живе і моя єдина донька, я думаю, що тут і мої внуки будуть жити. Тому я вирішив все-таки приєднатися до блоку Петра Порошенка.
Чому, власне, вирішили знову балотуватись в депутати? Ви були депутатом, тут це ваша перша, правильно, депутатська каденція?
Да, це моє.
Чому вирішили знову? Щось не встигли?
Ну, дуже багато чого не встигли зробити, дуже багато роботи попереду. Розумієте, я весь час займався або мав відношення до будівництва і частково до комунального господарства, як міста Черкаси, так і до комунального господарства області. Да? Більше, звісно, що я опікувався комунальним господарством міста Черкаси. <clears throat> Але я не думав, що наше комунальне місто знаходиться, комунальне хазяйство нашого міста знаходиться в такому занепаді. Да? Ну, не треба далеко ходити, всі бачать, в якому стані на сьогоднішній день знаходиться і теплокомуненерго. Хоча Сергій Олегович намагається з усіх сил прикрасити, зробити хорошу міну при поганій грі відносно теплокомуненерго, а більш таким, ну, виразливим це приклад, це Челуаша нашого, який за допомогою пана Беззубенка та пана Бортника комунальне підприємство «Челуаш» було доведено повністю до банкрутства. Більш того, намагалися навіть навіть ліквідувати і забрати всю територію, і перевести її в приватну власність комунальну. Да, тому я бачу, що скільки ще багато роботи, скільки ще треба зробити, щоб все-таки комунальне господарство працювало на користь міста, на користь наших мешканців, да, і щоб, якщо людина сплачує е, одну гривну комунальних послуг, то щоб вона як мінімум копійок на вісімдесят отримувала послуг. А на сьогоднішній день складається така ситуація, що з кожної гривни, яку платить людина, вона отримує, ну, максимум копійок на сорок, на сорок п'ять, вона отримує тільки послугу.
Як ви взагалі оцінюєте роботу міської ради за цю каденцію? Вона була однією з найкоротших, тому що це близько півтора роки. Як ви взагалі вважаєте, що вдалося, що не вдалося, і оцінюєте позитивно, що, можливо, критично?
Ви знаєте, ну, дуже багато чого вдалося зробити. Вдалося той же Чилаш втримати і восстановити його, хоча б дати йому хоч якийсь, якщо не друге дихання, то, по крайній мірі, можливість йому передихнути для того, щоб його все-таки восстановити і заставити його працювати. Ну, це такий як один з яскравих прикладів. Самою діяльністю самої міської ради, цієї каденції депутатів, які прийшли, ви знаєте, я більше задоволений, чим незадоволений. Все-таки, як би воно пафосно не звучало, але благодаря Олександру Івановичу Радуцькому все-таки він зміг. Він дотримався свого слова в розрізі того, що об'єднати депутатський корпус і заставити працювати депутатський корпус на користь все-таки міста, а не одної особи, я маю на увазі Сергія Олеговича, да, з його інтересами і з його е, е, хазяїном Михайлом Юрійовичем Бродським. Тобто, е, все-таки міська рада – це представники міста Черкаси, а не представники однієї бізнес-структури Одарич Бродський. Тобто, якщо дивитись з цього боку, да, то це, звісно, дуже великий успіх в цьому питанні. Особливо враховуючи те, що коли Сергій Олегович поняв, що в нього не виходить розвернути діяльність міської ради на користь своєї бізнесової групи, то він просто самоустранився від керування містом і від е, сесії, взагалі від, від всього відсторонився і все. І він відійшов і підняв руки, і не займався, взагалі не переймався. Хоча я колись в цій же студії у вас я наголошував, хто такий мер? Це не політична фігура. Це в першу чергу господарник, який повинен опікуватись тільки проблемами міста, тобто дитячими садочками, дорогами, школами і всім таким іншим, да, комунальним господарством, служба утримання будинків і все остальне. Да. Ви ж знаєте, що в слідуючому році, да, вже менше, менше ніж рік, чим через рік у нас як такової служби утримання будинків вже не буде. І навіть не буде існувати. Не буде ні ЖЕКів, не буде ні служби утримання будинків. Тобто настане один чудовий день і е, скажуть, з сьогоднішнього дня ви власники своїх квартир і своїх будинків. І робіть, що хочете. Для тих, хто не розуміє, то це, ну, дуже страшна ситуація, тому що це відбудеться орієнтовно в липні слідуючого року, а липень і до нього, від нього вже, що відрахувати, то до опалювального сезону там вже можна буде рукою подати. Да?
Якщо таке відбудеться, ну давайте уявіть собі, я знаю трошки господарство, я знаю житловий фонд. Якщо є будинки, які на сьогоднішній день по вісімдесят, по дев'яносто років, в якому стані там знаходяться мережі і в якому стані взагалі сам будинок. І людині приходять і кажуть, це твоя власність і роби, що хочеш. Приходять тепловики і кажуть, нам треба продавити систему. Ніхто навіть не знає, як це зробити. Хто з мешканців квартир знає, як продавлюється система. Це навіть не один відсоток від всіх мешканців. Це менше, ніж один відсоток. А що робити, коли буде порив в самій системі? А ви власники цього будинку. Тобто під цим всім кроється дуже багато питань, да, і їх треба якось буде вирішувати. І ці всі питання не можна кидати так, що воно, воно само по собі не розсосеться і з ним нічого не станеться. Це треба вирішувати якимось чином. Да? Це відповідь на те питання, чого я все-таки прийняв рішення знову балотуватись. Тому що я бачу ці всі проблеми, я їх знаю, я їх знаю ізнутрі, я знаю, як воно існує на сьогоднішній день. Да, і більш того, я бачу шляхи вирішення цих всіх питань. Тому все-таки я хочу принести хоч якусь користь місту Черкаси.
Це насправді ваша перша депутатська каденція, і а, чи було те, що вас в депутатській роботі здивувало?
Да.
Тобто не очікували, коли там вперше прийняли рішення для себе балотуватися? Що, що саме для вас було такою от несподіванкою, приємною або неприємною за ці півтора роки?
Ну, я не можу сказати, що я дуже сильно був здивований після того, коли я вже переступив порог сесійної зали. Да. Звісно, здивував цинізм того ж міського голови по відношенню до тих речей, які відбуваються. Ну, давайте з вами згадаємо ту саму ситуацію, там, допустимо, по Смілянській, да, коли там сніг сошов разом з асфальтом, а Сергій Олегович каже, а я цього не бачу, я цього не знаю. Да, або по тій самій моїй третій школі, по спортивній залі, там де п'ятий рік відбувається ремонт цієї спортивної зали. Да, і він покриває на пару з Ільченка ту всю ну, страшну ситуацію, яка там відбувається. І каже, а я цього не бачу, я цього не знаю. Але якщо відставити це все, це все в сторону, да, і не торкати цих всіх речей, то, в принципі, ну, такого, щоб мене щось здивувало, то дуже не здивувало, бо я і перед тим, як зайшов в сесійну залу вже як депутат, я співпрацював з міською владою і з міською радою, я вже знав, я бачив, що там відбувається, тому Так, щоб дуже здивувало, то ні.
Ви вже почали говорити про третю школу. Зокрема, ви через засоби масової інформації активно піднімали питання саме затоплених майстерень в третій школі. І, в принципі, громадськість виступила з одним питанням, що ж насправді відбулося з тим підрядником і яку відповідальність поніс він за ті майстерні, які в якості, скажімо, через його недобросовісне виконання своїх робіт, своїх зобов'язань, скажімо, отримали такі наслідки. Що чекало на нього, як взагалі вирішується це питання і чи приступили вже до ремонту нарешті цих майстерень? Розкажіть про саму ситуацію.
Ну, дивіться, ситуація там доволі складна, в якому плані. Там відкрите кримінальне провадження, було судове засідання. Засідання першої інстанції визнало підрядника повністю винним і зобов'язало його повернути, я не пам'ятаю точну суму, але там більше п'ятисот тисяч. Всі гроші, які він отримав, жодний акт виконаних робіт по його роботам не закритий. Технагляд відмовляється приймати в нього роботи. Більш того, він, коли проводив роботи і почав втручатись в систему опалення, він затопив, це було зроблено перед самим опалювальним сезоном, і затопив повністю майстерні, які знаходяться під спортивною залою. Да? Вже силами школи і за допомогою моїх людей, бо директор школи звернулася до мене, перекрили повністю все, зробили, зупинили затоплення, і на сьогоднішній день там затоп був, після того, коли було затоплено, там пішла вже і сирость, пішов грибок. Підрядник відмовлявся до останнього часу, вже була проведена експертиза. Після того, коли зробили експертизу, я ж казав вище, да, що суд прийняв сторону школи і сказав, що він повинен відшкодувати ці всі збитки, але підрядник, враховуючи те, що, ну, знаєте, як він в приватній розмові сказав, та мені все рівно, що там суд ваш прийняв, поки у мене за спиною стоїть Ільченко, то мені нічого не страшно, я буду робити те, що я вважаю за потрібне. А, да, ну, що я можу сказати? Я не хочу це коментувати, це його особисті слова були такі сказані. Да? Але на сьогоднішній день ситуація була е, зроблена таким чином. Враховуючи те, що чекати, поки він все-таки хоч щось зробить, я так розумію, що там нічого ми не дочекаємось, більше того, що в людини нема на, нічого в нього, ні людей в штаті нема. Він один директор і, по-моєму, головний бухгалтер, і все, більше там нікого нема. Обладнання там нема, не обліковується. Ну, ну нічого, в людини нічого нема.
Ну, яким чином він взагалі був допущений до ремонтних робіт, які там виконувалися в тому самому спортивному залі?
Да? Договір з ним підписав Ільченко, заступник на той час міського голови з питань архітектури. Хоча ні, я можу тут помилятись, він на той час, по-моєму, був не заступником, він був директором департаменту. Да, з ним підписав Ільченко і, в принципі, позвонили просто директору третьої школи і сказали: Тетяна Григорівна, приходить підрядник і він буде у вас працювати. Тобто поставили перед фактом, ніхто навіть не спитав, там, хочеш, не хочеш, отак.
Да, це питання, як любить Сергій Олегович казати, до корупційної складової цього моменту. Да? Тільки чого Сергій Олегович задає до всіх інших таке питання, а особисто до себе він не хоче задавати такі питання. Да? Ну, да Бог з ним. Прийняли рішення відносно того, що треба виділити з бюджету кошти для того, щоб хоча б відремонтувати на сьогоднішній день ті майстерні, які в такому жахливому стані. Ну, ви були там присутні, ви бачили, в якому стані там знаходяться ці майстерні. З завтрашнього дня туди заходять сантехніки і починають терміново робити сантехнічні роботи для того, щоб можна було до того часу, коли розпочнеться опалювальний сезон, щоб можна було вже пустити опалення і на цій майстерні, тобто зробити. Да? Паралельно з слідуючого понеділка буде там заміна окон, тобто вже розпочинаються з завтрашнього дня повністю об'єм робіт по капітальному ремонту цих майстерень.
Не можу вас не запитати про ділянку дороги саме Байди Вишневецького, яка була капітально відремонтована. Тому що, скажімо, партія вільних демократів активно говорить про те, що відремонтовано за їхнього сприяння. Проте в засобах масової інформації часто спливає інформація про те, що ви говорите, що саме там за допомогою вашої ініціативи, вашого сприяння зроблена ця дорога. То кому ж ми завдячуємо тому, що у нас капітально відремонтований, відремонтована ця ділянка? Це команда мера чи, можливо, депутат Халай? Розсудіть.
Ну, я б не сказав би, що це особисто депутат Халай. Да. Суть питання дуже проста. Дивіться, партія вільних демократів на сьогоднішній день, ну, я думаю, що ви так само бачили звіт міського голови, да, то там розписано, що і вулиця Канівська, і вулиця Університетська, і Байди Вишневецького, і Кірова. Це все зроблено тільки завдяки Сергію Одаричу і партії вільних демократів. Все так, але ну, трішечки не так. Якщо повернемося ще до вулиці Канівської і до вулиці Університетської, то я вам можу розказати. Ситуація була наступним чином. В прошлому році, у дві тисячі чотирнадцятому, була, якщо мені пам'ять не зміняє, шістнадцять мільйонів гривень державної субвенції, в тому числі на ремонт вулиці Університетської, капітальний ремонт. Тобто там було тільки співфінансування в невеликій частині, якщо мені пам'ять не зміняє, там, по-моєму, двадцять п'ять відсотків міських грошей, все остальне мало бути за гроші держави. Зроблено. Чого? Тому що університетську не робили, ну, я так думаю, що останні років п'ятдесят. Там не торкалась рука дорожника до цієї вулиці. Да? Я не знаю, як, яким чином вона попала в перелік, але вона попала в цей перелік і мали розпочинати роботи. Але е, нюанс заключався в чому? Що е, роботи там розпочали підприємство недружнє до Сергія Олеговича. Тому він почав розказувати, що це корупційна складова. Там мав, е, по задумці Сергія Олеговича, мав розпочинати роботи Аерошляхбуд. Той, який на сьогоднішній, в прошлому році розпочав робити вулицю Вербовецьку, на сьогоднішній день, бо я був там три дні назад, вона ще й досі не зроблена.
Е, да. Сергій Олегович для того, щоб, е, враховуючи те, що це недружнє підприємство, він зробив дуже просто. Він в кінці дві тисячі чотирнадцятого року всю державну субвенцію, яка була, повернув обратно державі. І ми змушені були доробляти цю дорогу за кошти міського бюджету. Та сама майже була ситуація по вулиці Канівській. Сергій Олегович прикладав максимум зусиль для того, щоб вулиця Канівська не була зроблена. Він навіть навіть примудрився сказати такі слова, я можу помиляти, що воно не звучало дословно, але смисл був такий: а що це я буду її робити? Я її зараз зроблю, а Мірза буде на ній піаритися. Ну, вибачте мене, будь ласка, ну це не слова мера, це не слова господарника. І мене взагалі дивує така позиція «я її зроблю». Ні, це ж не Сергій Олегович її робить. Це робить місто для наших містян, які тут живуть, а не Сергій Олегович робить для когось особисто. Це він може для своєї там дружини зробити, дитини для своєї щось зробити особисто. А тут він не особисто, тут він мер, він публічна особа, і він не може такі слова навіть вживати. Так? Відносно вулиці Кірова і відносно вулиці Байда Вишневецького, то там взагалі була дуже проста ситуація. Ці дві вулиці, які входять в мій округ, звісно, що я особисто в депутатському корпусі, в сесійній залі я наполягав на тому, що зробити, відремонтувати капітально. Чого? Тому що, ну, ви бачите, Байда Вишневецького – це вулиця там, де піднімається, це дуже, ну, транспортна вона завантажена, і вулиця піднімається, транспорт весь піднімається з митниці в центр міста. Да? З другого боку вулиця Кірова, це вулиця там, де на всі свята йде дуже велика кількість людей, да? І треба було зробити, хоч так, хоч іначе. Моя заслуга в чому? Моя заслуга в тому, що я зміг переконати депутатський корпус, щоб вони підтримали мене в тому, щоб зробити ці вулиці. Да? А зроблено це було так само завдяки підтримки того ж Олександра Романовича і підтримки всього депутатського корпусу. Заслуги Сергія Олеговича, партії вільних демократів, я тут не бачу жодної. Чого? Тому що кожен раз, коли ми голосували або за бюджет розвитку, або за план соціально-економічного розвитку, або до зміни до бюджету, партія вільних демократів, вона принципово голосувала або проти, або взагалі не голосувала, або не являлась туди. Сергій Олегович взагалі вставав і казав, у мене дуже важлива зустріч, я пішов. Знаєте, от мене тоді здивувало, навіть Болотецького це трошки так підірвало, і він задав дуже просте питання. Сергій Олегович, що це за така важлива зустріч? Ви мер міста, вам місто платить зарплату для того, щоб ви виконували свою роботу. Тобто, ну от уявіть, Настя, да, от ви сидите на роботі, і тут ви піднімаєтесь і кажете, я дуже зайнята, у мене важлива зустріч, я розвернулась, пішла. А робота, а робота, ну вона ж почекає, яка різниця. От ту саму позицію займав Сергій Олегович. Ну, ну, мене, наприклад, от, Це відносно того, що ви кажете, що мене дивувало. Оце мене дивувало. Як можна взяти, кинути роботу, розвернутися і піти? Чого? Тому що особисто тебе щось не влаштовує, або тобі щось особисто не подобається. Який ти приклад, як міський голова, даєш не тільки своїй там партії вільних демократів, да? А взагалі всьому депутатському корпусу, якщо міський голова, очільник міста, дозволяє собі робити такі речі. Його питають, а що ж це за така важлива зустріч? Тому що ну, ти повинен прозвітувати перед депутатом, перед ким тобі ще звітувати? Або перед ісполкомом, або перед депутатським корпусом, куди це, яка це така важлива зустріч, що ти перериваєш сесію, згортаєш її, або просто розвертаєшся і уходиш. Нема ніякої відповіді. У мене дуже важлива зустріч. Все. А яка не важлива? Це не, не для вас. Ну, це то відносно вашого питання, що мене дивувало. Да? Тому це така ситуація, це об'єктивно така ситуація відносно цих вулиць, які на сьогоднішній день є.
Враховуючи те, що сьогодні дійсно така досить активна фаза передвиборчої кампанії, депутати, кандидати в депутати роздають зараз на всі сторони обіцянки людям. З якими гаслами ви йдете? Що ви обіцяєте своєму виборцю, що там, ставши депутатом, Володимир Халай там продовжить працювати над реалізацією певного проєкту або вирішить якесь стратегічне і соціальне питання? З чим ви йдете до людей?
Ну, дивіться, ті люди, які мене хорошо знають в місті, вони знають, що я, ну, майже ніколи нікому нічого не обіцяю. Чого? Тому що, ну, знаю мій характер, да, якщо я пообіцяю, я буду навіть не за свої гроші виворачуватися наізнанку, але змушений буду робити. Да? Я не люблю взагалі таких слов, як от я тобі обіцяю. Тобто, виходить так, що оце я обіцяю, я буду робити, а просто робити я не буду. Ну це неправильно. Да? Надо просто жити для людей, допомагати і перейматися, жити проблемами, щоб проблеми міста були як твої особисті проблеми. Да? То тоді буде щось получатися, і тоді тобі люди будуть вірити, і тоді люди підуть на зустріч. А іначе іти, знаєте, ну це та сама ситуація, як оце була з паном Ільєвим. Да? Там оцей скандал, той, що там питався, намагався Сергій Олегович там розкрутити зі своєю партією вільних демократів відносно а, встановлення дитячого майданчика там, да, на Котовського. Пан Ільєв, він програв на прошлих виборах, і на півтора року він взагалі пропав. Його не було, не чутно, взагалі, його не було, даже, він даже не в один двір не зайшов, не спитав людей, чим допомогти або щось зробити. І тут дивним чином він за п'ять тижнів до кінця виборчої кампанії, він з'являється з майданчиком без жодних документів, взагалі без нічого. Просто приїхали, почали, почали встановлювати. Да? Я в сесійній залі спитав, да, ну, Темповський стоїть знак Темпа, що це темповський дитячий майданчик. Да? Я ж не знаю, чи є це. Я дзвоню на службу утримання будинків. Вони кажуть, ми нічого не знаємо про це. Я питаю мешканців будинку, вони кажуть, ми теж нічого не знаємо. Приїхала якась машина, почали встановлювати. Ну, звісно, що я в сесійній залі задав питання. Люди добрі, підкажіть, будь ласка, Сергій Олегович, якщо це стоїть логотип Темпа, то це підконтрольне ваше підприємство, да? Це ваші прямі бізнес-інтереси. То в мене тоді питання, якщо це дійсно так, то надайте, будь ласка, документацію на встановлення, да, паспорт прив'язки або проєктну документацію, ну хоч що-небудь для того, щоб його узаконити. Да? Або якщо ні, і ви до цього не маєте відношення, то спростуйте тоді і скажіть, що я не маю взагалі ніякого відношення. Знаєте, відповідь мене вразила. Він мені навіть навіть подякував за те, що я провів рекламу продукції заводу «Темп». Я був трошки здивований, в чому я провів рекламу, я так і не поняв. Ну, Бог з ним. І потім мене почали звинувачувати в тому, що я там начебто проти дитячих майданчиків. Ні, я ніколи не був проти. Я проти того, щоб робити щось без е, взагалі жодних дозвільних документів і взагалі протизаконно. От проти цього я завжди був і буду. Да? Я завжди намагався дотримуватись букви закону. Тому, дивіться, ситуація така. Я весь цей півтора року, за всю свою каденцію, я намагався людям допомагати в усіх їх питаннях, які вони до мене звертались. Да? До мене там було більше двохсот, я вже не пам'ятаю там точно, але більше двохсот звернень. Да? На сьогоднішній день відсотків дев'яносто вже виконано. Залишилось там ті, які, ну, від мене вони вже не залежать, люди звертались. Да? Я не можу їм нічим допомогти. Тобто я на протязі всієї каденції я намагався людям довести дуже просту річ. Депутат – це не панацея. Депутат – це інструмент для того, щоб люди могли поліпшити своє життя. Депутат повинен, в першу чергу, він повинен чітко знати, як працює бюджет, як працює виконком, як працює міська рада, що треба зробити для того, щоб поліпшити життя мешканцям, які його обрали, які йому довірили. Да? Депутат сам по собі, це не значить, це ж не волшебник. Я ще раз наголошую, це інструмент для того, щоб можна було, щоб мешканці добились поліпшення свого життя. Чому? Тому що крім мешканців, краще, чим вони, ніхто не знає про їхні проблеми. Як я можу знати про всі проблеми, да, про от, в вашому будинку? Тільки ті, хто там живуть, вони знають найкраще, що їм більше до вподоби або ні. Да?
Тому депутат – це хто? Це людина, через яку намагаються достукатись до влади і зробити щось. Да? Або людина буде, так як я вам казав вище, да, що буде перейматися цими проблемами і буде допомагати їм, да? Або цього взагалі не буде. Да? Тому обіцяти прийти людям щось там за два чи за три тижні пообіцяти, а потім розвернутися, піти, ну вибачте мене, будь ласка, ну я рахую, що це неправильно. Або ти робиш весь час, або ти взагалі тоді не робиш нічого. А просто прийти, ну я не хочу бути отак, от я ж вам кажу, як пан Ілів або пан Згіблов, там і такі всі інші, понимаєте, це така ситуація.
Ми вам бажаємо реалізації тоді всіх ваших задумів і планів.
Я вам дуже вдячний.
Ми дякуємо, що ви завітали до студії. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з депутатом Черкаської міської ради Володимиром Халаєм. Дякую, що були з нами.